Як замовити доставку Сільпо? Крок перший. Обираємо доставку. Щоб обрати доставку, достатньо нажати на кнопочку вгорі з піном «Доставка» або нажати на плюсик на товарі любому. Ми попадаємо в спеціальне вікно, в якому ми дозволяємо своє місце, знаходити своє місце положення. Знайти своє місце положення, нажимаємо кнопочку, визначаємо свою адресу, підтверджуємо наш вибір. Якщо все вийшло правильно і ми встановили адресу, у нас зміниться адреса вгорі біля піну. Якщо ж не вийшло знайти свою адресу, можна її знайти вручну. Вибираємо спочатку місто, потім вулицю, а також будинок. Якщо вам зручніше рухати на карті, то виберіть місце положення на карті. Якщо все правильно зроблено, підсвітиться кнопка «Підтвердити». Якщо кнопка «Підтвердити» засвітилася, ви вже можете доставити туди доставку. Оце на останній крок можна буде зробити пізніше. Додаємо товари. Аби додати товари, можна скористатися пошуком. В пошуку вбиваємо цікавий нам товар, знаходимо його в швидкому пошуку і додаємо. Якщо ж в швидкому пошуку немає того самого товару, нажимаємо Enter, переходимо на екран з результатами пошуку, де буде більше товарів, більше фільтрів, налаштувань. Оформлення замовлення. Аби оформити замовлення, ми натискаємо на кнопочку кошика вгорі, проскролюємо до самого низу, перевіряємо, чи всі товари є. Там є буде кнопка «Оформити замовлення», нажимаємо її. Вгорі бачимо свою адресу, також під'їзд, поверх, квартиру, можна обрати різні типи будинку або офісу. Також додаємо коментар для кур'єра. Можна обрати час, на який ми хочемо вибирати доставку, це дуже важливо. Тут ми означаємо, кому будуть дзвонити, коли чогось не знайдуть. Ось тут можна вибрати різні типи оформлення замовлення, такі як при врученні карткою або грошима. Перевіряємо всі введені дані, а також ставимо галочку, якщо ви замовляли алкоголь. Я оплачую карткою за допомогою Google Pay, тому в мене кнопочка Google Pay. Натискаю її. Оплата замовлення. Так як ми оформлюємо замовлення за допомогою Google Pay, мій банк хоче підтвердження. Я його ввожу.
Після вводу підтвердження ми попадаємо на спеціальний екран, в якому найголовніше це запам'ятати ваше замовлення. Також можна перейти до замовлення. Ми попадаємо на спеціальний екран, де видно наше замовлення. Та й все. Якщо у вас виникли труднощі, то звертайтесь на гарячу лінію, вам завжди допоможуть. Всім гарного дня!